Вітаю, друзі! 22 червня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Сполучені Штати Америки фактично вступили у війну проти Ірану на боці Ізраїлю. Вони завдали ударів по ядерних об'єктах на території Ірану. Три із них було атаковано. Трамп зробив заяву, відповідно, що якщо Іран вздумає ударити у відповідь по військових базах Сполучених Штатів Америки, то він отримає ще більшу відповідь. Звісно, що прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху підтримав ці удари, і він навіть свого часу просив про них. На Росії ж відреагували дуже нервово на всю цю історію, але поки що офіційних заяв на рівні, наприклад, Путіна або когось іншого немає. Випустили запасного президента Росії Медведєва, який дуже обурився тим, що Трамп, який обіцяв бути миротворцем, фактично розпочав війну. Ну, розпочав не він її, але справді допомагає Ізраїлю знищувати зло у цьому світі. Своєю чергою Іран дуже просить Організацію Об'єднаних Націй і інші міжнародні організації посприяти у тому, щоб його не атакували. І наголошую на тому, що ядерну програму він буде свою продовжувати. Відразу скажу, що ніякого радіоактивного забруднення МАГАТЕ не фіксує. Зібрав для вас основну інформацію про те, що відбувається на Близькому Сході і в Україні. Тому відео буде не коротким. Відтак прошу вас, друзі, підписатися на цей канал, хто цього не зробив раніше, а підписників прошу поширювати це відео у всіх своїх соціальних мережах, оскільки інформація, яку я зібрав, дуже важлива. Відтак ви і допоможете поширити об'єктивний аналіз того, що власне відбувається на Близькому Сході, що це означає для нас, ну і загалом допоможете каналу розвиватися, тому що останнім часом мало підписників долучається до нього, саме і через те, що ми тут говоримо об'єктивні, правдиві речі, а росіянам це не дуже подобається, повірте, коментарів, та ви хто читаєте їх і бачите, від російських ботів дуже багато. Тому прошу вас про підтримку. І тепер давайте до суті, але розпочну із спілкування головнокомандувача Збройних сил України Сирського Off Records із журналістами. Їх там було близько 40. Вони сьогодні публікують окремі тези, але намагаються не розголошувати те, що не можна розголошувати. І Сирський прокоментував окремі речі. Ну, зокрема, він сказав про те, що буде наступ українських військ. Зараз до цього готується. До кінця 2025 року Збройні сили України будуть реформовані, перейдуть на корпусну структуру. І говорить про те, що ми не будемо залишатися просто в глухій обороні, тому що це не приносить нічого і зрештою призводить до того, що ми все одно відступаємо, втрачаємо людей і територію. Тому, каже, будемо шукати слабкі місця і завдавати удару у відповідь. Не просто відбивати атаки, а йти в наступ. Ну, принаймні, це те, що я можу, друзі, вам просто повідомити. Коментувати тут нічого не буду, нехай цим займаються військові експерти. Лише додам, що Сирський повідомив, що ситуація на Сумщині стабілізована, наше просування в Юнаківці від 200 до 700 метрів.
Він говорить про те, що ворожі наступальні дії зупинено по рубежу Кіндратівка, Андріївка, Яблунівка, Юнаківка. Далі ця лінія виходить на державний кордон та частково переходить на територію Росії близько 90 км квадратних. Ми, каже, контролюємо у Курській області. І говорить, за цей час ми відбили і повернули під контроль Андріївку, а в Юнаківці просунулися, як сказав, майже до 700 метрів. Тому слідкуйте за офіційними повідомленнями Головкома, Генштабу Збройних сил України. На превеликий жаль, минулої ночі були обстріли і Краматорська, і Одещини, є і загиблі. І обстріли ведуться не лише ракетами, а й шахедами, які з'явилися у росіян, завдячуючи Ірану. Тому союз Ірану, Росії, Північної Кореї та Китаю нині, як на мене, є більш ніж очевидним, і це заперечувати складно. А тепер, друзі, безпосередньо до атаки, яку здійснили Сполучені Штати Америки по території Ірану. Я вам вчора розповідав про те, що американці перекидають літаки-невидимки Б-2, і вони мали прибути до місця дислокації лише завтра, 23 червня. Але, виявляється, вони долетіли швидше. Як саме, я вам зараз розповім, але розпочну із поста Дональда Трампа у мережі Truth Social, який написав про проведення дуже успішної атаки на ядерні об'єкти в Ірані. Він пише, американські військові завдали авіаудару по трьох ядерних об'єктах у Фордо, Натанзі та Ісфахані. Цитата. Ми завершили нашу дуже успішну атаку на три ядерні об'єкти в Ірані, включаючи названі мною Фордо, Натанз і Ісфахан. Всі літаки зараз знаходяться за межами повітряного простору Ірану. Додам, уже іранці публікують нібито збитий Б-2. Ну, ШІ працює. Повний заряд бомб був скинутий на головний об'єкт Фордо. Всі літаки безпечно повертаються додому. Вітаємо наших великих американських воїнів. Жодна інша армія у світі не змогла б цього зробити. Ну, направду так і є. Настав час миру. Дякую за вашу увагу до цього питання. Традиційно написав президент США у мережі Truth Social. Ядерні об'єкти Ірану повністю знищені, сказав Трамп. Ну, тут би я не поспішав би із таким заключенням, тому що є певні деталі. Fox News трішки згодом повідомив про те, що Сполучені Штати Америки повністю зруйнували секретний ядерний об'єкт Ірану Фордо 6 потужними бункерними бомбами, але знову ж кажу, це ще не факт, тому що об'єкт знаходиться дуже глибоко під землею. Два інші ядерні об'єкти були знищені 30 ракетами «Томагавк», які запустили підводними човнами за 400 миль. Бомбардувальники Б-2, які вдарили по Ірану, летіли без зупинки, друзі, 37 годин зі своєї бази в Міссурі, пише New York Times, їх дозаправляли в повітрі, тому вони прилетіли на добу раніше. Але я вам наперед скажу, що швидше за все Іран знав про цей удар, тому що засипав і входи до своїх ядерних об'єктів, і людей виводив, і навіть ядерні Розробки свої звідти прибрав і уран збагачений також. За ударами Трамп та його команда спостерігали в ситуативній кімнаті. І під час свого виступу після уже успішної атаки по ядерних об'єктах Трамп зробив звернення до преси разом зі своєю командою. Я вам наведу основні його тези, тому що вони справді дуже важливі. Він сказав, що США та Ізраїль співпрацювали під час атаки на Іран. Ми працювали, каже, як команда, як ніколи раніше. Ізраїльські військові зробили неймовірну роботу, я вдячний їм. Ну, це якраз до питання, чи спільна була ця операція Ізраїлю США з самого початку, чи ні. Відповідь очевидна. Трамп говорить про те, що Іран був близькосхідним хуліганом і тепер повинен укласти мир. І його думку багато хто розділяв вже в Європі, друзі. 40 років Іран говорив «смерть Америці, смерть Ізраїлю». Це правда, таке говорили. Я давно вирішив, що це не буде тривати. Якщо Іран не зупиниться, його чекає ще більше трагедії. Якщо мир не настане найближчим часом, ми завдамо, каже, ударів по інших цілях швидко і ефективно. І дійсно всі необхідні засоби сьогодні американські присутні в цьому регіоні. Їх залишилося ще багато, і ми знищимо їх за лічені хвилини. Ескалація на Близькому Сході не може тривати, наступні атаки на Іран можуть бути набагато гіршими. Але, звісно, Сполучені Штати Америки чекають удари у відповідь. І Трамп готується до можливого удару з боку Ірану у найближчі 48 годин. Про це пише видання NBC News. За словами чиновників, поки що не зрозуміло, чи будуть удари завдані по закордонних, внутрішніх об'єктах США, чи по обох відразу. Іран вже має плани завдання ударів по американських базах і активах на Близькому Сході, але поки немає ознак негайного їх здійснення. Хоча Іран уже завдав ракетного удару по Ізраїлю. Є там і постраждалі. Близько 30 ракет було випущено по різних містах Ізраїлю. Водночас, друзі, тут дуже цікавий момент. Як вважає турецький аналітик Волкан Оздемір, відповідь Ірану на атаку США може поширити конфлікт на весь регіон, тому швидше за все слід очікувати обмеженої відплати, що традиційно для усіх близькосхідних конфліктів. Якщо Іран не відповість взагалі, режим похитнеться. Якщо відповість жорстко, війна пошириться. Ірану це не потрібно. Це треба розуміти, тому що зараз у Ірану таких явних союзників нема, окрім Хезболи та Хамасу. І то з Хезболою там у них зараз не все гаразд, оскільки Ізраїль завдає ударів по Ливану, саме по угрупуванням Хезболи. Після ударів Сполучені Штати Америки по ядерних об'єктах Ірану, єменські хусити вже заявили, що вступлять у війну і кажуть, тримайте свої кораблі подалі від наших територіальних вод. Про це йдеться у повідомленні угрупування в соцмережі X. Але, знову ж таки, можливості хуситів доволі обмежені.
Нетаньяху подякував Трампу відразу після ударів США по Ірану і назвав рішення Трампа сміливим. Ну, справді так, бо загалом то Трамп мав попередньо звернутися до Конгресу, але, певне, свідомо не робив це тому, що там би не отримав швидкого схвалення. І також Нетаньягу заявив, що застосування страхітливої і праведної могутності Сполучених Штатів проти іранських ядерних об'єктів стане історичним поворотом. Знову ж таки, не поспішав би робити такі висновки, але не виключаю цього. За словами Нетаньягу, під час операції «Лев, що сходить», так вона називалася, Ізраїль показав себе гідно, однак саме США, за його словами, були дійсно неперевершеними. Америка зробила те, що не змогла зробити жодна інша країна на землі. Загалом так, тим паче Нетаньягу не може не дякувати Трампу, оскільки у нього не було таких засобів ураження ядерних об'єктів. Немає в нього ні літаків таких, ні бомб. Це виключно власність США і їх ініціатива. Щодо радіації, друзі. Багато запитань зараз, домислів є у соціальних мережах, а що ж там власне відбувається. Я зібрав вам офіційні повідомлення відповідних посадових осіб, які компетентні це коментувати. По-перше, Іран заявляє, що не виявив жодних ознак ядерного забруднення після атак США. Ядерний об'єкт Фордо повністю зруйнований внаслідок запеклих бомбардувань. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на оцінки США. Але це оцінки США. Зміни фону радіації не зафіксовано у Саудівській Аравії та інших арабських країнах Перської затоки. Про це повідомляє Саудівська комісія контролю за радіацією. І після атак на три ядерні об'єкти в Ірані, включаючи Фордо, МАГАТЕ може підтвердити, що на даний момент не зафіксовано підвищення рівня радіації за межами об'єктів, тобто там не було ніяких радіоактивних речовин, або вони були попередньо вивезені. І це не типова атомна електростанція, друзі, про яку багато хто пише в соціальних мережах. Іран міг вивезти більшість збагаченого урану з Фордо до атаки США. Про це пише Reuters, і за повідомленнями іранських високопоставлених джерел, кількість персоналу на об'єкті Фордо також скоротилася до мінімуму, що ймовірно було заходом безпеки напередодні атаки. Іранці знали про цю атаку, їх про це попередили, я не виключаю, що й американці. Тобто вони їм сказали, якщо ви не підписуєте угоду, ми будемо бити по ваших об'єктах. Дату, звісно, і час вони не повідомляли, але намір абсолютно очевидний. Тим часом на Близькому Сході реакція, звісно, є. Хамас засудив злочини агресії США проти Ірану, ну він їх називає злочинами, але ж Хамас не здійснює, вибачте, я говорю це в лапках, злочини проти всього Близького Сходу. Армія оборони Ізраїлю, як сказав, атакує Ліван, Хезболу. Ізраїль продовжуватиме атаку Ірану і далі. Про це сказав 12-й канал, і зараз вже стало відомо про те, що вони продовжують знищувати іранські літаки.
Міністр закордонних справ Ірану Аракчі заявив, що події цього ранку є обурливими та матимуть вічні наслідки. Він, до речі, провів щойно у Стамбулі прес-конференцію і повідомив про те, що він летить уже сьогодні до Москви. Але от у Москві там ситуація цікава, тому я торкнуся цього питання. Залишайтеся на каналі. Ну і такий ще один примітний момент. Іранський депутат від Кума сказав, що підземний об'єкт Фордо в Ірані не пошкоджений, втрат немає, як стверджує Трамп. Тому я і говорю, що справді, незважаючи на те, що відео, яке є в соціальній мережі, ви можете побачити в мене і в телеграм-каналі, про удари цими важкими глибинними бомбами по об'єкту Фордо, вони дуже показові, але ну, про руйнування, яке саме об'єкту, який знаходиться на глибині 90 метрів, поки що говорити зарано. І також є хаос в Ормузькій протоці, яка дуже важлива для вивезення нафти. Понад 50 нафтових танкерів терміново намагається вийти з неї, побоюючись негайної іранської блокади. Блокада може бути, але військ Сполучених Штатів Америки в регіоні дуже багато, і не лише США, а й Британія в тому числі. Світ тим часом, реагуючи на ці події, дещо розділився. Не можу сказати, що глобально, але все ж таки. Генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерріш зробив заяву прогнозовану. Я міг би вам навіть і не говорити яку, попевне, ви знаєте. Він каже: я страшенно стурбований сьогоднішнім застосуванням сил Сполученими Штатами проти Ірану. Це небезпечна ескалація в регіоні, який і без того перебуває на межі і пряма загроза міжнародному миру і безпеці. Те саме він говорив і про атаку Росії проти України. Те саме він говорить уже четвертий рік поспіль після того, як Путін почав нас знищувати. ООН безхребетна. Це показало. Ну, так само свою безхребетність показали і демократи в Сполучених Штатах Америки. Лідер демократичної меншості в Сенаті США Чак Шумер, який палко підтримував Україну свого часу, закликав Трампа відповісти перед Конгресом за удари по Ірану. У мене до демократів лише одна претензія – те, що вони нам дозволяли не вмерти, але так, щоб ми стримували російську агресію. Ну, от це і є їхньою політикою. Нині Трамп недалеко від цього зайшов, але він продемонстрував, що може бути зло покаране, завдаючи ударів по Ірану. І давайте до Шумера знову ж таки. Шумер заявив, що Трампу не дозволено одноосібно вести націю у війну без стратегії і вважає, що небезпека масштабної довгої та руйнівної війни після ударів США драматично підвищилася. Звісно, зручно було, щоб українці стримували російську агресію, вони просто постачали нам зброю або не постачали зовсім, але їхня робота виконується чужими руками. Ну, так багато говорили, навіть відверто і Джозеф Байден, і високопосадовці в США. Вони звітували про те, дивіться, ми зараз зменшуємо потенціал Росії і не загинув жоден солдат Сполучених Штатів Америки. Десь щось мені нагадує історію з моментом вступу Сполучених Штатів Америки у Другу світову війну, допоки не сталося в Перл-Харборі цікавих подій, тоді трагічних для США.
Рузвельт ніяк не міг звернутися до Конгресу про ухвалення рішень щодо оголошення війни Японії. Лише після цього він його зробив. Ну, вже пізніше Німеччина оголосила війну Сполученим Штатам Америки, долучилися інші країни вісі осі, так називалася тоді коаліція гітлерівська проти всього світу. Ну і війна набула більших розмахів. Не виключаю, що ми і зараз побачимо подібний сценарій, але знову ж таки не поспішав би робити таких висновків. Атаки США на об'єкти в Ірані є підставою для імпічменту Трампу, так заявила конгресвумен США Окасіо Кортес від демократів також. Вона назвала рішення Трампа катастрофічним. До речі, цю тезу активно зараз підтримують російські засоби масової інформації. Вони активно пушать зараз демократів. Будь-яка критика ними підхоплюється, Трампа я маю на увазі, дуже швидко. На думку згаданої конгресвуменки, Трамп імпульсивно розпочав війну, яка може заманити країну в пастку на покоління. Ну і європейці також прокинулися, що дуже мені примітно, і прокинулися в хорошому сенсі. Кая Каллас, яка свого часу сказала, що вона не допустить війну в Європу, ну тут така справа, знаєте, дуже цинічна. Вони справді не хочуть, щоб війна Росії перейшла на територію Європи, тому допомагають Україні. Ми тут є заручниками, але добре, що вона таку позицію зайняла, і вона закликала до переговорів, аби запобігти подальшій ескалації на Близькому Сході на тлі удару США по Ірану. Але зробила дуже важливе уточнення. Ірану не можна дозволити розробити ядерну зброю, адже це загрожує міжнародній безпеці. Тобто вона не засудила удари Сполучених Штатів Америки по ядерних об'єктах, що є дуже логічним і правильним, я вважаю. Втім, каже, так, треба знизити ескалацію. Та і Саудівська Аравія також сказала, треба знизити ескалацію. Хоча, як на мене, саудити давно готувалися до цього, вони розуміли, чим це закінчиться, чим закінчиться політика шиїтського світу на Близькому Сході, і тому вони ухвалили рішення про збільшення видобутку нафти для того, щоб заробити більше грошей. Ну, до речі, поки що нафта особливо не подорожчала. Росія. От цікава реакція Росії, друзі, тому що вона варта особливої уваги. Поки що ніхто не коментує ці події, окрім Медведєва, як сказав на початку цього відео. Медведєв зробив величезний пост у себе в телеграм-каналі, його вже розривають на шматки всі ЗМІ, українські, в тому числі російські, і каже, Трамп, який прийшов як президент-миротворець, розпочав нову війну для Сполучених Штатів Америки. Враховуючи те, що міністр закордонних справ Ірану летить до Москви для зустрічі з Путіним, він буде вимагати від Путіна допомоги, аби Росія вступила у війну на боці Ірану. Ну, тепер лише питання, як вони це зроблять? Бо це означає конфронтація зі Сполученими Штатами Америки, яка вже є очевидною. До речі, Пєсков також щойно заявив про те, що і Трамп, і Путін розуміють необхідність зустрічі особистої, є багато питань, які треба обговорити, але необхідно попередньо зробити домашню роботу, сказав Пєсков. Ну так, літаки Б-2 американські зробили вже частково домашню роботу, ну але поки що Трамп не проявляє великої активності персональної зустрічі з Путіним. І для Кремля це виклик.
І що ще сказав Медведєв? Він говорить про те, що США втягнуто у новий конфлікт із перспективної наземної операції. Не виключає цього. І також Медведєв сказав, що абсолютна більшість країн світу проти дій Ізраїлю та Сполучених Штатів Америки. А тут вже не факт. Тому що, якщо бачите, Європа не виказує якоїсь критики на адресу Трампа, навпаки, підтримує його ініціативи і говорить, так, треба не допустити, щоб Іран розробляв ядерну зброю. Тому з математикою у Медведєва дещо не склалося. І на завершення ще одна теза, друзі. Іран закликає ООН, МАГАТЕ та інші міжнародні організації вжити термінових та рішучих заходів у відповідь на удари США по ядерних об'єктах Ірану, заявив очільник закордонного відомства Ірану Аракчі. Про що я вже сказав, але наголошую і нагадую усім нам, хоча я знаю точно, що ви пам'ятаєте. Хто не пам'ятає, то принагідно маю можливість вам нагадати про те, що саме іранські шахеди сьогодні летять на голови нам. Так, Росія виготовляє їх за технологією Ірану. Іран відморожувався від будь-яких звинувачень, коли йому говорили: не постачайте шахеди до Росії. Росія їх модернізувала, виготовляє їх за допомогою Китаю. Тому зараз вступати у війну проти Сполучених Штатів Америки Росії, мабуть, доведеться, оскільки підтримати США вони не можуть, бо по іншу сторону Китай, який підтримує Іран. А розривати відносини із Китаєм Росія точно не буде. Це не в їх інтересах. Ну і також нагадую нам усім, друзі, що це саме Іран збив український пасажирський літак, де загинуло дуже багато наших співвітчизників, і він не відповів за свій злочин. А збив він цей літак за вказівкою, звісно, Путіна. Тому Ірану є за що відповідати. І коли він говорить про те, що ООН, МАГАТЕ та інші міжнародні організації мають вжити термінових заходів, то варто нагадати їм, що саме вони є сьогодні одним із учасників вісі зла у світі. Друзі, події розгортатимуться і надалі, звісно, і дуже будуть динамічними. Втім, я сподіваюся, що операція, яку Дональд Трамп санкціонував, завдаючи ударів по ядерних об'єктах одного із терористів світу Ірану, а Іран є країною-терористом, визначеною Сполученими Штатами Америки, все ж таки сприятимуть тому, що позиції диктаторського світу у світі будуть слабшими. Друзі, на цьому всі мої новини, які я вам хотів повідомити. Підписуйтеся на канал, прошу вас ще раз про поширення відео. Це допоможе просуватися каналу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!